Сьогодні говоримо про сходження і восходження Христа. Що мається на увазі під Христовим сходженням? Його умаління. Ми сьогодні навіть співали так, в цих текстах літургії, в стихирах про те, що Він прихилив небо, щоб зійти на землю. Коли, власне, в цих текстах блудниця говорить так: «Схилися до мене ти, хто схилив небо, щоб зійти на землю». І це, власне, сходження Христа є надзвичайним е, таїнством. Е, ми рідко думаємо про те, що стати людиною Богові е, було не так романтично, як ми сприймаємо. Ми сприймаємо Різдво е, десь в такому світлі, ну, гарного, святкового, е, святкової події. Але насправді, якщо би ми задумалися, е, Бог стає людиною, е, це набагато гірше в значенні, набагато принизливіше, аніж коли би нам довелося стати твариною. Якщо би, наприклад, ми собі уявили, там, не знаю, що нам треба стати, ну, будь-якою твариною, або ще краще одноклітинним якимось організмом, який там в воді плаває, зі своїм розумом, зі своєю е, талантами, потугою, раптом опинитися в тілі, яке дуже-дуже обмежене і нічого не може, тільки плавати у воді, їсти і е, обміном речовин займатися, і все. Тобто, яке приниження, правда, здається, для людини. Але між Богом і людиною є прірва набагато більша, ніж між нами і амебою, яка там в воді плаває. Бог творець, все створив з нічого, він абсолютний. Людина творіння, так, можна сказати, найкраще творіння, як би ми не хотіли називати, але шалена різниця між творцем і творінням, між абсолютним буттям і таким, як ми. Не, не дуже, не, не конче необхідним, скажімо так. Е, тому, коли Бог стає людиною, це надзвичайне упокорення, умаління. Е, стає не просто людиною, е, він міг прийти дорослою людиною. Е, в такому тридцятилітньому віці ніхто би не знав, звідки взявся, ніхто би не знав, де батько, мати, всі би мали би пошану більше. А то, пам'ятаєте, як Євангеліє від Іоанна це пише, а, а, а ми знаємо, звідки він. А звідкиля прийде Месія, ніхто не знатиме. А цього ми знаємо, Йосиф, Марію знаємо, братів, сестер його між нами. Тобто, хто він такий? Що він з себе робить, говорять юдеї. Чи назари, назареня, назаретяни, так? Як каже Святе Письмо, дивувався їхній невірі назаретян. Чому? Вони бачили, як він виростав поміж ними. Ходив, розмовляв, бігав, бавився, як дитина. Тобто, що, що повірити, що це цей хлопець, цей юнак, цей чоловік є Месія? Тобто Бог і тим себе упокорює, він стає дитиною.
Він міг прийти в дорослому віці, просто ні звідки взятися, воплотитися в тридцятилітнього чоловіка, але він цього не робить. Він приходить малою дитиною, умалюється як дитина, розвивається як дитина в утробі, повністю проходячи всі, всі ці етапи розвитку, і народжується дитиною, яка потребує що? Опіки. Дитина повністю віддана під опіку матері, плаче, потребує їсти, сповиватися і так далі, на руках носитися. І Христос також умалюється, щоби бути дитиною, яка залежить від дорослих. Більше того, Він народжується, ми знаємо в яких умовах, в Вифлеємі, але в бідній сім'ї, зовсім незаможній. Але ще більше того, що бідна сім'я – це дуже така територія, де він народжується, дуже несприятлива. Галилея, добре, він народжується в Вифлеємі, але вони вертаються жити в Назарет, тобто дитинство його в Назареті, і всі його знали як назарянина, не як вифлеємлянина. Вифлеєм – це ще було півбіди, це містечко при Єрусалимі. А Галилея сприймалася навіть з точки зору Єрусалиму, єрусалимлян, як далека провінція. Не те, що з точки зору Римської імперії. З точки зору Римської імперії сам весь Єрусалим і все з ним – це вже провінція. А тут ще Галилея. Е, настільки це була така територія, скажімо, зневажена, так, що, пам'ятаєте, коли Петро грівся там біля вогню, і йому каже служниця, що ти був з ними, він там відрікається двічі, і потім йому кажуть інші, та ти справді був з ними, тому що мова твоя тебе видає. Тобто ти говориш навіть мовою такою, ну, якоюсь не столичною, а якоюсь такою чуть не селюдською. Мова тебе твоя видає, так, що ти з Галилеї. Чи в інших ми маємо фрагментах, називає Євангеліє Галилея поганська. Тобто там було багато людей, які не вірили в Бога. Чи пам'ятаєте, коли кажуть, Никодим каже, Филип кличе не Никодима, а Вартоломея, той каже, Натанаїла, той каже, що може бути доброго з, Виф... з Назарету? З Назарету нічого доброго бути не може. Тобто Христос народжується не тільки в бідній сім'ї, він, він народжується в такій дуже провінційній і зневаженій землі, на такій території, яка не, не шанувалася навіть між євреями, не те, що між іншими народами. Це один рівень упокорення, умаління Бога, тобто саме воплочення, саме ставання людиною – надзвичайно страшне таїнство, надзвичайне упокорення. Але навіть з перспективи людської історії знову упокорення, так? Бідна сім'я, недобра провінція, де народжується, і зрештою сам факт, що він дитиною приходить. Інший, інший такий вимір оцього сходження Бога з маєстату його величі до маленького чогось, так, до умаління, до приниження ми бачимо у розп'ятті.
Якщо ми думаємо, що Христос мусив бути розп'ятий, то ми глибоко помиляємося. Він не мусив. Тобто він не був зумовлений. Ми добре говоримо, добровільна жертва. Так, добровільна жертва, але ми знаємо, що Бог має мільярди способів на всякий випадок. Він не зумовлений так, як ми. Ми там можемо вибирати, ну, у нас є два вибори, або то, або то, наприклад, там, чи три. А в Бога нема таких меж. Він міг спасти людство, не воплочуючись, не стаючи людиною. Міг спасти людство, добре, воплотившись, але не страждаючи. Просто проповідуючи, одного дня вийти на гору, на гірну проповідь і сказати: всі, хто вірують в мене, будьте спасені. І були би. Е, міг сказати ангелу Херувиму: відступися від дерева життя, і той би пішов. Тобто в нього не було, він не мусив страждати, щоб нас відкупити. Е, він вибрав страждати, щоб нас відкупити. Е, чому так? Чому страждання? Чому хресна смерть? Ну, ми можемо над цим довго роздумувати. Е, єдине, що ми точно знаємо, що Бог ніколи не вибирає якихось таких посередніх способів. Бог завжди робить те, що найкраще. Тобто Він має мільйони, мільярди способів, міріади, як будь-що зробити. І коли Він щось робить, Він робить це в найкращий з усіх можливих способів. То отже, страждання на хресті було найкращим способом відкуплення людства. Але чому страждання найкраще? Ну, можемо е, думати над цим. Е, можливо, тому що виявляє любов. Е, ніщо більше, напевно, не здатне переконати в любові, як, е, як коли хтось за нас страждає. Але чи повинен був Христос? Ні, не повинен. Чи добровільна ця жертва? Цілком добровільна? Так, цілком добровільна. Е, чи велике це умаління? Так, надзвичайне. Ми бачимо, е, якщо ми подивимося в Євангеліях, е, вони дуже так стисло написані. Євангелія не подають нам великих деталей. Майже всі події описані так дуже скупо з точки зору письменницької, скажімо так. Але події страстей описані найбільш детально. Власне, тому що вони найважливіші. І, власне, в цьому описі страстей ми бачимо різні зневаги. Плювали на нього, кланялися йому так зневажливо, як цареві, терновий вінок, рвали бороду. Рвати бороду, до речі, це було не просто боляче, так, це була форма зневаги для євреїв. Коли в тих народах, так, коли когось, комусь стинали бороду, обрізали, та голили, чи знімали взуття, це були дві форми зневаги чоловіка. Тобто забрати йому бороду рвати бороду і знімати взуття з ніг. Коли хто когось хотіли публічно принизити, то робили саме це. Тобто це, це не просто була, ну, тортура, це була зневага моральна також у цьому випадку. Нагота тіла, так розпинали людей нагими, це однозначно також зневага. І що ще більше для євреїв, це смерть у крові. Ті, хто помирали у крові, вважалися проклятими. Чому? Тому що кров занечищує. Євреї вірили, що в крові знаходиться людська душа. І коли кров виходить з тіла, де би вона не виходила, чи це хвороба, чи це подряпини, чи це період місячних в жінки, нема значення. Коли кров виходить, вона занечищує людину. Чому? Тому що з людини виходить душа. Трошечки, потрошечки виходить душа з людини, і людина стає нечистою. Так вірили євреї. євреї. І тоді, коли, хто, коли Христос вмирає в крові, а в великій кількості крові, тобто це найбільш така, ну, смерть проклятої людини, на думку євреїв, так? Той, хто вмирав в крові, в великій кількості крові, тобто ще як голову з плеч зняти, теж в крові, але менше тої крові, а тут багато, розп'яття – це багато крові. Тому апостол Павло пише, що Христос став прокляттям замість нас. Так і називає його «Христос став прокляттям замість нас», тобто все наше прокляття взяв на себе. Але це дуже-дуже зневажлива смерть, не тільки дуже болюча, але для євреїв це вкрай зневажлива смерть. Знову ж таки, чому Бог обирає саме такий спосіб повного умаління від народження, від воплочення, через все своє там життя ходив, не мав де голови прихилити, учні його були далеко не найбільш освічені, і сам він з Галилеї, і з погордою зустрічався, і аж до такої смерті, яку публічно всі бачили, так? Бо Голгофа була біля брами Єрусалиму, кивали головами, там нам каже Євангеліє, і так далі. Тобто сходження його, оце приниження його було таким надзвичайним і публічним. Всі його бачили. Натомість його восходження, воскресіння, вознесіння не відбувається при таких велелюдних зібраннях. Зовсім інакше. Воно дуже тихе. Тобто, якщо його страсть, смерть і його упокорення були дуже публічні, то його воскресіння, вознесіння, його прослава є доволі тихою. Воскресіння не, Христос не воскресає з якимось там надзвичайним шумом, щоб всі серед ночі встали. Так? Раннім ранком йдуть мироносиці і журяться, як вони там відкотять той камінь. Ніякого надзвичайного потрясіння вночі, очевидно, не відбулося, земля не тряслася, зорі не падали, ну, сонце, місяць, перепрошую, та не, не затьмився. Тобто ми маємо воскресіння дуже тихе, насправді. Ну, може, для воїнів, які стерегли гріб, не знати, чи це було тихо, але світ якби не, не відчув.
Воно є таким світлом, яке є світло тихе. Ми про це співаємо в вечірній. Якщо уважно слухаємо, там є гімн «Світло тихе», ми сьогодні його співали. «Світло тихе, святої слави, безсмертного Отця Небесного Ісуса Христе». Тобто Христос є світлом тихим, не таким світлом, яке разить очі, як прожектор, не знаю, там, а, а світлом тихим, світлом світанку, тобто зовсім інакшим світлом. Так само воскресає. Це не є ілюмінація, це є дуже тихе, ніжне світло. Але, власне, він також, воскресши, міг би з'явитися, ну, великій кількості людей, та, приголомшити їх просто. Ірода, там, <laughs> Пилата, там, Каяфу, Анну і всіх, які кричали, там, розпни його. Від такого видіння можна було би зразу умерти. Та? А він не робить цього. Він не має жодного бажання, так виглядає, комусь щось доказувати, мститися комусь, когось до інфаркту довести <laughs> своєю появою. Не робить він цього. Він з'являється тільки тим, які його люблять, тільки тим, які прагнули його бачити живим. Він з'являється для радості, щоби принести радість тим, які його люблять, але не, не якийсь страх чи параліч, чи помсту раптом, так, чи позловтішатися, ось що ви тепер скажете тим, які його ненавиділи, не любили. Звичайно, що він з'являється дуже обмеженій кількості людей, і тут також можна сказати, окрім того, що це було такою, ну, тихістю Воскресіння, сумирністю Бога, це також на користь нам, бо каже Христос Томі, блаженні ті, які не бачили і увірували. Бачили Христа за свідченнями апостола Павла, ну, трошки більше, ніж п'ятсот людей. Ну, п'ятсот п'ятдесят, якщо так рахувати, то вже всіх порахувати. Принаймні за свідченням апостола Павла, так, бо Павло про це пише, кому Христос з'явився. Павло зумисне не називає серед тих, кому з'явився жінок. <laughs> Як ви думаєте, чому? Всі євангелисти написали, що жінкам спочатку з'явився. Павло проповідує до греків. І для того, щоби якби не вважали вони його проповідь казкою, він замовчує про жінок, тому що слово жінки вважалося нічим у той час, як серед євреїв, так і серед греків. Але Павло не хоче якби відштовхувати їх ще цією інформацією, так? Бо взагалі сказати, що хтось воскрес із мертвих, це вже тяжко повірити. А ще як сказати, що ще й перший жінкам з'явився, а, торохтій, сказали би греки, та? Вони і так його торохтієм називали. Тому Павло замовчує про жінок, зумисно це робить, але згадує про п'ять сотень чоловіків, які бачили Христа, окремо апостоли, окремо Яків, окремо він бачив. Тобто, ну, ще з жінками, то п'ятсот п'ятдесят приблизно. Але це зовсім невелика кількість навіть для Єрусалиму. Єрусалим був величезне місто, кажуть, мільйон мав населення на той час, тобто величезне місто. Тобто з'ява його дуже тиха. Він також не хоче примушувати нас до віри чудесами.
Він хоче, щоб ми повірили, не бачивши, бо в цьому суть віри. Якщо би ми бачили тут зараз, там, не знаю, Христа поміж нас, чи треба було би нам віри? Ні, та це знання. Тобто я вас бачу, я знаю, що ви є, ви бачите мене, ви знаєте, що я є, нам не треба, я не вірю, що ви тут є. <laughs> Я знаю, що ви тут є. В Христа ми потребуємо вірити, так? Ми не бачимо Його тілесними очима. І віра перевищує знання. Віра перевищує знання. Тому, власне, каже Христос, блаженні ті, які і не бачили, але повірили. Якщо ми подумаємо про інше восходження Христа, Вознесіння, воно також дуже скромне насправді. Він виводить своїх учнів на, на, на гору і возноситься перед ними, і знову ж таки не згадує нам Євангеліє про якісь надзвичайні там в природі знаки, чи щось, щось би відбувалося. З'являються ангели, щоправда, після того, як він вознісся, так? І кажуть учням, що слід його чекати вдруге, так він прийде так само, як зійшов на небо. Але знову ж таки дуже мала кількість є людей свідками цього, цієї прослави, цього його восходження. До чого це все ведеться? Ми, які є християни, які є свідками Христа і називаємося Його ім'ям, мали би десь мати таку саму траєкторію в житті. Ми маємо зазвичай зовсім зворотній, зовсім зворотні бажання. Ми хочемо, щоб коли нас славлять, щоб було багато людей, щоб всі аплодували, щоб всі знали про якісь наші здобутки, успіхи. І навпаки, коли щось там таке трохи принизливе, ну, то ми не дуже стараємося. Та, так, нас навіть так гризе щось всередині, якщо хтось став свідком якогось мого упокорення, так, щось там сталося зі мною не так, йшла там зашпорталася. І коли хтось з знайомих іде і поруч бачить, то, то нам аж неприємно стає, та? Бо хтось побачив, краще би нікого не було. Та? Тобто ми не хочемо умалятися, умалюватися, ми хочемо навпаки рости, рости, рости. Але якщо дивимося на Христа, то він інакше. Так? Його зневагу бачили, так, не знаю, багато єрусалимлян, його воскресіння зовсім мало людей. Тобто нам би треба було би наслідувати Бога у способі у цьому смиренно мудрості, як бути мудрим у цьому смиренні, а не вивищувати себе. Я на кінець хочу також кілька слів сказати про хрещення, пов'язати його з Пасхою, бо хрещення є дуже тісно пов'язане з тим святом. І, власне, також ми, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, до цього веду, що ми повинні його наслідувати. Що, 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 чому Пасха є пов'язана так тісно з хрещенням? Колись хрестили тільки на Пасху. В перші, перші віки християнства хрестили зазвичай дорослих тільки на Пасху. Ну, могло бути, що там хтось потребує хрещення вже зараз, бо є переслідування в небезпека смерті, тоді інакше. Але тих, яких готували до хрещення, хрестили на Пасху. Чому на Пасху? Бо у святі Пасхи ми повинні, так як і в хрещенні, померти з Христом, щоби воскреснути з Ним. Хрещенням саме це і символізує. Коли ми хрестимо дитину чи дорослого, ця людина повинна померти для світу, померти для гріха, померти для себе старого, для, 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 для себе зі своїми поганими звичками, гріхами і так далі, пристрастями, і воскреснути до чогось нового, до життя з Христом. В нашому обряді колись занурювали е, людей, чи дорослих, чи дітей, повністю з головою. Е, православні досі так роблять в багатьох церквах, так занурюють повністю з головою, потім витягують і так роблять тричі. Це, власне, саме це і показує, бо занурення під водою е, нема людини, вона вмерла. Та? Вона вмерла для світу, тобто її не видно, нічого не видно, так? Тільки воду. Е, і витягнення з води воскресіння, тобто підняття, бо воскресіння, підняття – це в грецькій мові одне й те саме слово. І так тричі на, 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 на знак того, що Христос триденним воскрес. Ми, на жаль, трошки втратили цей символізм, бо ми зазвичай поливаємо голову водою, але хрещення не втратило своє значення. Так от, тому хрестили на Пасху, що хрещені ми помираємо з Христом, перепрошую, помираємо для гріха, щоб жити з Христом воскреслим. Пізніше хрещення багато стало бажаючих бути християнами, стало просто неможливо на Пасху здійснювати хрещення, і тому хрещення перенеслося також на Лазареву суботу, бо це субота, коли воскресив Лазаря, це субота, яка дуже нагадує Воскресіння, передвісник Воскресіння. Тому на Лазареву суботу перенесли хрещення. Хрещення пізніше перенесли на свято Богоявлення, бо логічно, Христос хрестився на Богоявлення, тобто ми можемо хрестити на Богоявлення. А колись Богоявлення і Різдво були одним святом, перші століття Богоявлення і Різдво святкувалося в один день. Потім, коли ті свята розділили, то, відповідно, хрещення як лишилося з Богоявленням, так і з Різдвом, хоча вже два різні дні. І хрестили також пізніше на зіслання Святого Духа. На зіслання Святого Духа, тому що це є народження церкви. Таким чином, в усі ті дні ми співаємо саме замість Святий Боже, ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, алілуя. Чому? Тому що в ті дні відбувалося хрещення, але первинно тільки на Пасху. І, власне, оцей світлий тиждень після Пасхи, Ми називаємо світлим, тому що на знак того, що люди, які були охрещені, я ще раз нагадую, це були дорослі люди, вони вдягалися в білий одяг на хрещення і в тому білому одязі ходили цілий тиждень в світлих одежах. І тому світлий тиждень звідтам бере свою назву, понині ми говоримо світлий тиждень. Ми, якщо пам'ятаєте, на хрещення, коли дитинку приносимо, то крижмо біле несемо, таке полотно біле. Це, власне, колишня ця біла одежа, яку вдягалися охрещувані і ходили цілий тиждень у ній. Власне, коли ми хрестимося, вмираємо для гріха, мусимо знати, що ми сходимо донизу, умалюємося, так як Христос. І коли живемо після хрещення, то живемо для Його слави, не для своєї слави, але так як Христос, для Божої слави, бути світлом тихим святої слави Отця Небесного, не на свою славу жити. І, власне, про це нам треба завжди пам'ятати, коли співаємо також ці слова, будемо співати їх цілий світлий тиждень, ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, що ми є зодягнені у самого Христа. Тобто, начебто Христа вдягнули на себе. Коли ми бачимо людину, то бачимо її одяг. Та? А тут весь світ, коли дивиться на нас, повинен бачити Христа. Ми у нього одягнуті. І, властиво, тому ми будемо читати, як перший день на саму Пасху ми почуємо про свідчення Івана Хрестителя. Так, так і в другий день Пасхи. Дуже багато хто питає, чому другий день Пасхи ми читаємо про, про те, як Іван хрестить. Чому? Тому що цілий цей тиждень був пов'язаний історично з хрещенням. Тому ми аж в третій день свят почуємо в Євангелії про Воскресіння. А в перших два дні будемо читати про хрещення. Зверніть на це увагу. Тому важливо також у ці дні Пасхи десь призадуматися над тим, чи ми, чи ми зодягнені у Христа, чи ми справді померли для гріха, чи ми залишили це все в попередньому житті, чи є, чи стали ми отим новим творінням, новою людиною, яка воскресла. Бо якщо Христос воскрес, а ми зодягнені в Нього, і ми маємо світитися тією радістю Воскресіння.